Делегація працівників культури з українського Придунав'я відвідала своїх співвітчизників у Республіці Молдова, яка гостинно прийняла біженців з України з перших часів широкомасштабної війни. Зустріч відбулась у Припрутському селі Крихана Вєкє. Завідувачка сільської бібліотеки Марія Кудленко зібрала у читальній залі переселенців, творчу делегацію з України та мешканців свого села. Українки та молдованки вирішили влаштувати посиденьки з чаюванням, а до чаю спекти булочки. Але не прості, а за молдавським рецептом, який запропонувала Марія Олтяну, та за українським рецептом від майстрині традиційної української кухні Ганни Бут, з яким познайомила директорка Реніцького музею Галина Маратаєва. Бібліотека вмить перетворилась на велику кухню. Кожен отримав по шматочку еластичного тіста, і пішла робота. Діти і жінки поринули в особливу атмосферу підготовки до свята. І всі негаразди воєнного часу, здавалося, відійшли на другий план. Коли деякі були відправлені до електродуховки, з'явився час трохи поспілкуватися. Марія Петкова, мешканка Березівського району Одеської області, розповіла, що приїхала до міста Кагул Республіки Молдова з мамою, сестрою та відчимом.
Нам посоветовали сюда приехать, потому что здесь принимают людей, ну, в общежитие, и мы решили сюда приехать.
Почему Кагул? Эм, Так сложились обстоятельства, что э, здесь э, проживают родственники моего покойного отца. И когда случились вот эти вот первые бомбежки э, по всей Украине, они связались с нами и э, предложили свою помощь. Здесь нахожусь с двумя детками уже год. Очень благодарна жителям Молдовы за то, что нас э, приняли тогда, когда у нас случилась э, война. Ам, Благодарна людям за то, что нам помогают, за то, что все очень добрые, открытые, поддерживают. Знаете, мы столько здесь встретили прекрасных людей, которые тебя всегда выслушают, которые тебя поймут, которые утрут твои слезы, обнимут и помогут советом.
У Кагулі створено два центри для біженців. Для гостей проводиться багато заходів. З дітьми та жінками працюють психологи, активісти громадських організацій. Українцям надається гуманітарна допомога від церков і міжнародних громадських організацій. Наші співвітчизники розповіли, що зустріли у Молдові чуйних та дуже доброзичливих людей.
Тим часом бібліотека наповнювалася ароматами свіжої випічки з нотками ванілі. Одеситка Оксана Хінкул, яка має в тому числі й молдавське коріння, мріє знайти у Молдові рецепт пасок, яким користувалася її бабуся.
И я всегда вот, э, вот чтоб тебе, тебе показали, вот один раз увидеть и почувствовать, потому что я тоже пеку паски.
Да, да, да. Да.
Поки підрум'янювалися голуби миру, голова Ренійського поетичного клубу «Джерела» Лілія Олійник читала співвітчизникам свої вірші про те, що у кожного зараз на душі. Завідувачка публічної бібліотеки Ренійської громади Ірина Єлисейцева провела мастер-клас з виготовлення сувенірів. Слід зазначити, що культпрацівники українського міста Рені та молдавського села Крихана Вєкі товаришують вже не перший рік і разом брали участь у транскордонних проектах. Війна зблизила колег ще більше. Коли в селі Крихана Вєкі оселилася біженка з України, завідувачка місцевої бібліотеки звернулася до своїх колег із проханням надіслати для них літературу українською мовою. У ході зустрічі ще одну книжку презентувала бібліотеці та юним читачам Лілія Олійник авторську казку «Солодкий сон». І ось настав довгоочікуваний момент, коли можна було скуштувати плоди спільної праці з ароматним чаєм, познайомитися ближче, поспілкуватися в душевній обстановці, поділитися народними рецептами, обмінятися номерами телефонів, бо, як кажуть, світ тісний. Мешканка молдавського села Крихана Вєкі Ганна з Гирчебаби зазначила, що була рада познайомитися та потоваришувати з українцями. А Катерина Раду розповіла, що в неї в Україні є родичі, які теж на початку широкомасштабної війни були змушені покинути свої домівки.
Конечно, мы очень хотим домой и поскорее бы вернуться, ам, но детки маленькие, они боятся, и поэтому мы вынуждены пока переждать здесь.
На завершення зустрічі директорка Ренійського музею Галина Маратаєва подякувала мешканцям села Крихана Вєкі, а в їх особі всім громадянам Молдови за увагу, турботу та тепло, якими вони щодня оточують жінок, дітей та людей похилого віку з України.